Активісти стурбовані, що проти людей із сумнівною репутацією досі не відкрито кримінальних справ. Тому під час зустрічі були озвучені найбільш резонансні випадки здирництва та шантажу, які застосовувало колишнє керівництво Держгірпромнагляду разом зі своїми спільниками проти підприємців.
Для того, щоб ці схеми працювали, треба, щоб свої люди були і в теруправлінні, і в експортно-технічному центрі. Тому, коли Бобер прийшов до управління, він не мог запустити ще всі ці схеми, тому що на керівній посаді в ДП Житомирський експортно-технічний центр були не його люди. Коли він туди запустив своїх людей, тоді вже розпочалось. Ну, настоящий, знаєте, грабеж.
За словами активістів, сьогодні колишній начальник Житомирського держгірпромнагляду Юрій Бобер має всі шанси очолити структуру на всеукраїнському рівні. Проте люди проти. Мовляв, у той час, коли він керував у Житомирі, Бобер та його прибічники створили низку корупційних схем та підставних фірм, на рахунки яких переводили кошти, які платили підприємці, аби успішно пройти позапланові перевірки Держгірпромнагляду. Голова облдержадміністрації Сидір Кізін зазначив, що подібні заяви активістів є приводом для реєстрації інформації про злочин у реєстрі кримінальних проваджень.
Зараз ця інформація безпосередньо, як того вимагає Кримінальний процесуальний кодекс, була зафіксована, була внесена в єдиний державний реєстр і початі кримінальні провадження. Для цього я запросив сюди засоби масової інформації і попросив представників органів наших правоохоронних.
Голова облдержадміністрації вислухав пропозиції активістів та наголосив, що готовий звернутися до Міністерства енергетики та вугільної промисловості України з проханням звільнити керівника відомства у Житомирській області та розповісти керівництву держави про те, що громада регіону виступає проти кандидатури нового керівника Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України.